Добрий вечір.
О, не будемо видіти, як вони зараз будуть їсти, бо кажуть, що хто добре їсти, той добре до роботи.
Ти віддай лиш добре до їди у нас.
Так, нічого, ми зараз будемо видіти, до чого не, е, добрі будуть. У нас ще є е, там фіра дров треба буде поколоти. У нас є що робити. Він е, і не схоче вже їсти, сам утече.
Дівчата, дайте склянку.
Нащо? Нащо тобі?
Крутити буду.
А нащо?
Двадцять хочу.
Ах ти!
Десять.
Опана!
Ой, і далі мені цей Дмитро попався.
Певно, що мама буде у нас цього літа весілля.
О, буде, буде, ой, донечко моя. Але коби він вам удався одні та й другий, він вам удався чи ні?
Купи... Вдався, вдався.
О, я собі тут щось роблю, а ви молоді беріть там ще щось.
Зараз буде видно.
Гусака печіть, керницю копайте, що хочете, то робіть.
Богдана!
Богдана, що робиш? Йду гусака пекти.
А коли буде готовий?
Коли Міша заспіває пісню. Ой, співай пісню.
Михайло, співай пісню, бо ми голодні, Михайло.
Та й добре, заспіваю.
Ой, який ти молодець.
Іванко, а що робиш?
Гусака печу.
Коли буде готовий?
Коли Андрій свист.
Андрію, свисти! То що нам твоє свищення в пальці свисти?
Та я не вмію в пальці свистіти.
Вірш розказуй.
Коломия не помия, Коломия місто. В Коломиї такі дівки, як пшеничне кісто.
Андрію, що робиш?
Керницю копаю.
А на скільки рур?
На десять.
А кого береш в поміч?
Богдан.
А що, цільований хоч бути?
Ну.
Уже я тобі йду. Ах ти!
Дай, дай
А бджола як не...
Що робиш, Іван?
Керницю копаю.
А на скільки рур?
На п'ятнадцять.
Ти ще хочеш бути більший цільований?
Ну.
І кого бере в поміч?
Богдан.
Платова тебе поцілює, позаду мама сидить.
Мама ся зажмурила.
Мама спина від тебе.
Ні.
Ну що, ви раз уже так завітали до нас, до нашої хати, а тут дівчата нечемні цього, ви не думали, що нас куски дівчата? Вони газдівські, а де е, зжарили, смажили такі пампушки, видите?
Мене не Марина.
Ну, пробуйте, пробуйте.
Ану зараз. Ану, дівчата, трошки кивайтеся, давай.
Ми.
Ану, пару беріть, пригощайте хлопців. Беріть, пийте, беріть ще щось собі.
Юрку, ти у нас перший парубок на селі, як пробуй.
А ну, що зварили?
Люкс.
Буде знати мені.
Йо.
Беріть, хлопці.
Як? Лиш так.
Приймаємо.
Їжте, пийте.
А беріть нас на ніж.
Е, хлопці. Завтра чоловік прийде з роботи. Ну що?
Утвори двері закриєте, підете далі на роботу.
Їжте, пийте, ще мачайте, а за горілку вибачайте.
Беріть, хлопці, узвару. Дати вам узвару?
Беріть, хлопці, в кишені.
Ні, я вам зараз бесаги дам. Та й бесаги будете брати. Аби ви ще гранди добре робили, дівчата. Так, так.
Ну що, хлопці, попоїли, пожартували, поіграли. Треба нам заколядувати. На дворі.
Дивіться, бо ви ще молоді, Боже, коли як не в молодості. Так. А я буду капурки перебирати далі. Колядуємо всі разом.
Ой, Андрію, аж завтра Андрея, твоє свято, ми тебе вінчуємо.
Ну то приходи завтра до мене та й привінчуєте мене завтра.
Ми прийдемо, прийдемо всі.
Обов'язково, щоб всі були.
Добре.
Ай, хлопці, давайте, бо нам зараз треба йти ще гранди робити.
Саші дівчат. Не встидайтеся, дівчат, беріть Сашу. Дорогі наші глядачі, сьогодні ви і ми зібралися тут показати вам таке магічне, такий обряд, традиції, вечорниці наші мишинські, які в нас у селі побутують, і тоді побутували, і тепер побутують. І я думаю, що ми трошки до вас донесли ці, ці співи, обряди, це ворожбіння. Я, я впевнена, що тут з вас є теж такі жіночки, дівчата, що колись вам мами розказували, бабусі, що ви теж це робили. Звичайно, що є багато ворожінь, багато дуже. Я ще пам'ятаю, як я дівочила. Я дійсно хочу вам сказати, що я всі лишки торкала і я віти чоловіка маю. Це дійсно так було. Це я дійсно це ряди далі, щоб ви вчили і продовжували це у цих прекрасних молодих людей, хлопці, дівчата. Вчіться, хлопчики, дівчатка, вчіться в цьому. Вам сподобалося це?
Так.
Ну, добре, що вам сподобалося. Тепер ще я хочу таке сказати.
Е, е, я хочу, щоб ми всі з вами подякували е, нашому мишинському колективу, пані Світлані. Е, це просто унікальне село, в якому до цього часу зберігається дуже-дуже багато різних звичаїв і обрядів. І серед тих звичаїв і обрядів є і свято Андрея. Я би попросила, я хочу побажати вам е, віри в те, що все у нас відбудеться добре. Як би складно не було, як би не було нам важко, як би не було важко нашим сьогодні хлопцям молодим, яким так хочеться любити, яким так хочеться бути, можливо, в обіймах своєї коханої, яким так хочеться пригорнутися до мами, яким дуже хочеться заколядувати на цілий світ. А вони сьогодні стоять в окопах Брудні, холодні, голодні. І все від того, як буде наш завтрашній день, буде залежати те, як ми будемо з вами жити, як ми будемо любити, як ми будемо вірити, як ми будемо працювати на те, аби ніколи, ніколи після цієї нашої перемоги, а не перемогти ми з вами не можемо у цій війні, більше ніколи цього не повторилося. Я дякую вам за те, що бережете ці звичаї. Я дякую дівчаткам, які є студентками, які спеціально із Чернівців приїхали сюди, щоб показати вам те, що вони знають. Вони спеціально не вчили сценаріїв, вони не писали сценарії. Це є сценарії їхнього життя, їхнього буття, їхньої пам'яті, їхніх предків, їхніх родин, бабусь, матусь, храму і того всього, що відбувається у Мишині. Я низько кланяюся вам, пані Світлано, я дуже дякую вам, хлопчики наші дорогі, дівчатка, вам, пані, за, за те, що ви робите і за те, що продовжуєте і популяризуєте цю нашу культуру. Я пригадую.
А тепер, шановні глядачі, як пані Слава сказала, і я хочу те сказати, ми стоїмо на порозі перед великим релігійним християнським святом Різдва Христового. Тому я хочу тепер сказати такі слова. Бажаємо вам вінок любові берегинь, статків і маєтків повні скрині, вірних друзів на добро і на долю, материнську пісню колискову, вишиванку в хаті чорноброву, від лелеки вірності доскону, від калини роду оборону, від пісень співучого вам серця, а від мови у віках безсмертя. Хай вас мальви бережуть віками, діти квіти і старенькі мами, розцвітають гілки родоводу і буяють славою народу. На добро, на добро, всі ми вам співаємо, много літа і здоров'я всі ми вам бажаємо, щоби усі люди добрі довго проживали, до другого святкування усі дочекали, до другого святкування усі дочекали. Слава Україні! Дякуємо вам за увагу. Бувайте здорові!